Отож, про гроші. На сьогоднішній момент до нас приходять ті фінанси, ті суми, до яких ми готові. Не більше, не менше. А навіть якщо вони приходять до нас тяжко, з якимось напруженням, з якимись проблемами, це показник того, що навіть ці суми для нас завеликі. І за оцю невідповідність наших внутрішніх станів до тих сум, які до нас приходять, ми платимо дорогу ціну. Чи то здоров'ям, чи то нервовим стресом, чи то проблемами в відносинах. Однозначно, коли є невідповідність, є дорога ціна. Отож, що ж таке така ця відповідність? Що це означає відповідати певним сумам? Ми візьмемо двох людей з однаковою освітою, з однаковим віком. І от чому, якщо ви замічали, да, от помічали такі ситуації, що от одна людина, вона легко йде, досягає і пішла далі, а друга людина з тими ж даними може тяжко, проблеми, перепони і знову відкат назад. Чому? Тому що саме ментальні програми, саме присутність якихось страхів до збільшення сум, якась самоцінність, самооцінка невідповідна до цих сум, якісь родові сценарії, які заважають іти в ці більші суми, вони не пропрацьовані. Дорогі друзі, я запрошую вас 25 листопада в суботу о 12 годині на майстерклас, який так і називається «Про гроші». Ми з вами пропрацьовуємо і ментальну сторону, тобто нашу основу, нашу відповідність до отримання більших грошей, і дієву сторону, тобто що треба зробити для того, щоб збільшити доходи. Цей майстерклас має обмежену кількість учасників, тому що група невелика і я даю кожному свій зворотній зв'язок. Хто зі мною не знайомий, я Natali Mir, психолог, коуч, авторка трансформації життя, методики трансформації життя через зцілення родових програм. Мама трьох дітей, просто щаслива людина і, мабуть, саме головне, я практик. Тобто я людина, яка на собі багато різних методик психологічних пропрацьовувала для того, щоб змінити і покращити своє життя, і в результаті створила свою авторську методику. Отож, що на майстер-класі, для кого він? Для кого цей майстерклас?
Перше для тих, в кого йде діяльність і доходи якось тяжко, якось щось не те, хочеться вийти на більший рівень, а щось не пускає туди, щось заважає. Друге, для тих, хто не отримує від своєї діяльності смаку, задоволення, грошей, от хочеться більшого, а все не так. Третє, можливо, для тих, хто зараз має такий перехідний період, переломний і думає над новою діяльністю. Для вас також буде корисний цей майстерклас. Дорогі друзі, що ми з вами робимо, що ви в результаті отримаєте після цих 2,5 годин роботи зі мною і в парах? Перше, у вас буде схема. Схема пропрацювання ментальних перепон і готовності перейти на більші суми. Тобто ми пропрацьовуємо вашу відповідність, те, про що я говорила в самому початку відео. І друге, у вас буде план, план дій, як діяти, чи то в тій діяльності, що у вас є, чи в новій діяльності, для того, щоб легше і більше заробляти гарні суми грошей. Як завжди, атмосфера на тих майстер-класах і зустрічах, які я проводжу, вона довірча, вона приємна. Ви можете бути різним. Головне, щоб ви відкрилися і довірились. І я вам точно гарантую, що ви підете з цього майстер-класу з інсайтами і результатами. Реєструйтеся, бо запис уже йде, це мала група. І до зустрічі з новими сумами грошей.